Всім привіт! З вами знову Семен. Це черговий випуск курсу Android з нуля до trainee або джуна. Відчуваю з такою періодичністю випусків, скоріше за trainee, і то не факт. Але давайте з вами продовжимо робити. Записую це, між іншим, в свою відпустку, тобто я у відпустці записую відео. За це, я думаю, можна поставити лайк. Також закликаю вас підписатися на свій телеграм-канал. Якщо там буде достатня кількість підписників, тобто от я там зараз є чотири, якщо буде там хоча б десять-п'ятнадцять, я там буду анонси відео публікувати і так далі. Ну, тобто я хочу побачити, що людям дійсно це цікаво, вони там чекають нові відео і так далі. Ці всі посилання в нас будуть в описі, там і моя група, і особисті контакти, і мій LinkedIn. Можете додаватися, я, в принципі, всіх додаю. Я туди, правда, дуже рідко заходжу, але коли заходжу, то стараюся додавати. Ну і давайте з вами перейдемо до другої частини. Запишу сьогодні невелике відео, просто щоб імітувати активність, <laughs> скажімо так. От, е, сьогодні далі будемо про прогрес-дайлоги і взагалі про якісь методи показати юзеру прогрес. Так, і давайте з вами перейдемо до нашого методу. Я подивився, в минулих уроках я вам хотів показати вам вже задеприкейчені методи. Я просто реально не пам'ятав, що вони задеприкейчені десь були. Тому показую вам новий метод. Що я змінив? Отут от, е, змінив кнопку на Show Progress Bar, тільки тут треба bar. Вот, поміняти текст. Додав, власне кажучи, наш сам елемент Progress Bar. Ну, бачите, як він е, в нас е, виглядає. Вот, і додав кнопку Show Progress Bar. Так, і давайте тут е, ще Visibility зробимо йому Invisible. От, давайте перейдемо в наш main activity. Ну і, наприклад, давайте ну, через handler. Давайте handler. Тут ми looper. Так, again main looper, окей. Так. Давайте post delete. Вот, тільки отак от. А, ні. Так, зараз post delete так. І тут ми лямбду створимо. А тут ми якусь, ну давайте. Ну, щоб через п'ять секунд воно пропало. Окей, так. І тепер ми. Так, треба ще айдішку додати. Забув. Бар. Окей, так.
Так, ну тільки ми з visibility все-таки is invisible тоді. Так, is invisible тільки true. Окей, так, є. І тепер давайте отут от progress bar is invisible дорівнює false. Окей, давайте запустимо наш додаток і подивимося, що в нас вийшло. Окей, за допомогою магії монтажу ми побачили, що в нас все загрузилося. Давайте натиснемо на кнопку Show Progress Bar. Ну, як бачите, отакий от у нас симпатичненький progress bar. Все показується, все прекрасно працює. Потім через п'ять секунд, завдяки от нашому Runnable post-delayed, воно зникає. Я думаю, що цей код пояснювати не треба. Якщо треба, то можете написати в коментарях. Я, в принципі, всі коментарі читаю. Слава Богу, не так їх багато <laughs> у мене з'являється. І е, давайте ще для того, щоб повністю завершити урок, щоб повністю показати вам всі методи, давайте створимо прогрес-бар не тільки отакий от, а ще й з таким індикатором прогресу горизонтальним. Для того, щоб зробити його горизонтальним, нам потрібно задати йому style. Так, ну для цього ми вже знаємо, що є такий атрибут на style. Е, так, тут в нас потрібно до Android звернутися, style. Так, і здається, він називається widget Progress Bar Horizontal. Вот. Як бачите, воно тепер у нас стало. Ну, давайте тепер ширину нуль D P. І тепер margin horizontal. Додамо, додамо, наприклад, двадцять діпів. Ну, двадцять діпів це замало, сорок діпів. Давайте додамо марджини якісь. Вот, як бачите, у нас е, все прекрасно тепер е, працює. Окей, і давайте йому ще, м, не знаю, якийсь текст е, засетаємо зверху, щоб ми бачили, що прогрес е, коректно відображається. Окей, давайте. Text view, wrap content, wrap content. Е, так, окей, ай ді-шку давайте дамо зразу. Е, progress percentage, percentage, окей, constraint start to start of parent, end to end, end to end of parent. Тепер constraint bottom to top of. Давайте от нашого прогрес бару.
Так, тепер margin bottom, margin bottom. Давайте тридцять діпів. Так. Ну і давайте uh, tools якийсь текст засетаємо. Tools text. Uh, тридцять відсотків, наприклад. Так, окей, тут давайте. Так, є в нас visibility, бачите, як воно виглядає, най буде. Так. Окей, так. Тільки отут от я літерку переплутав. Е, дуже педантична людина насправді. І не люблю якісь помилки такі от робити. Окей, тут теж зайва лінія. І давайте перейдемо до нашого main activity і е, персентаж наш будемо робити. Окей, для того, щоб е, наш персентаж зробити. Так. Ну, давайте якісь. Так, по-перше, залишимо все-таки. Отак от. Е, ну, давайте банальним якимось for loop ом зробимо. Так, давайте for it in нуль сто step. Давайте по п'ять, умовно кажучи, да, зробимо. Окей. Е, тепер давайте, що ми зробимо далі? Далі ми маємо е, progress bar е, сетати прогрес. Окей, е, давайте тут зразу progress bar е, set. От, так, secondary progress дорівнює нулю з самого початку. Так, окей, і тепер progress bar, secondary progress плюс дорівнює так, progress bar, secondary progress плюс it. Так, плюс it. Так, все вірно. Окей. І тепер давайте тепер T V. Як я назвав в'юшку, я забув. Ага, progress percentage. Ну, це не дуже правильно, давайте переназвемо, то що бачите. Text view, в мене зразу T V, окей, T V. І тепер, як бачите, можна прекрасно побачити.
Set text. О, а, я не пам'ятаю, чи я вам розказував про е, formatting стрінги, е, але от зараз вам хочу розказати. Окей, давайте якраз ми тут е, скористаємося. От у нас є strings. Давайте створимо нову стрінгу. String е, F M T, тому що formatting. F M T percent. Окей. Е, так, у мене постійна проблема з граматикою. Е, дивіться, нам потрібно е, поставити текст, умовно кажучи, стільки-то, стільки-то відсотків. Правильно? Правильно. Значить, нам потрібно е, з вами ставити якесь число і до нього додати е, percent. Як це зробити? Е, для того, щоб е, додати в стрінгу якесь е, число, іншу стрінгу і так далі, ми з вами маємо спеціальне форматування. Тобто це у нас е, відсоток один, е, тобто це номер порядковий е, цього аргумента, е, долар е, D. Ну, е, тобто double, це D, string C S, ну і так далі. Тобто з повним списком ви можете самі, думаю, знайомитися, загугливши formatting string. І отут от ми ставимо percent. Так, і тут нам потрібно подвійні відсотки, тому що відсоток в X M L це теж якийсь елемент форматування, і нам потрібно так от позначити. Так, окей. Ну, давайте з вами ще трохи красивіше зробимо. Давайте навіть от як зробимо. А, так, ми тут отак от зробимо. Так, це ми скопіюємо. Так, і тепер е, давайте отак от зробимо. Baseline. Ні, це так не працює для цих. Окей. Значить, constraint top to top of. Constraint bottom to bottom. Bottom to. Constraint bottom to bottom of. Так. Є progress bar. І давайте ще text color. Color white. Uh, окей. Так. І по ідеї, теоретично, воно мало би працювати і е, сабмітити наш текст. Давайте це перевіримо.
Е, так, я забув, <laughs> що воно в нас е, робиться все е, зразу. Тобто, от зразу сто відсотків, а це потрібно робити поступово.
Ох, як же ми е, скоро маємо перейти до корутин, якби це дуже легко йшло в корутинах. Е, також хочу зазначити, що нам потрібно е, перенести е, T V Progress Indicator, якщо ми хочемо показувати десь на рівні е, нашого прогрес-бару, е, нижче за ієрархію. Е, це робиться через те, що насправді е, наш оцей от екранчик, він не є два D. Тут є ще е, третій вимір, тобто цілком собі три D-екран, і якраз такі е, положення відносно інших в'юшок, тобто яка в'юшка буде перекривати іншу е, під час накладення, якраз визначається її позицію. Чим нижче вона в нашому от X M L файлі, тим вона вище за е, ієрархію. Тобто я е, постараюсь якось це ще картинкою підкріпити. Тобто оце от у нас буде progress percentage, найвища в'юшка. Тобто, що би там не було, вона буде перекривати, вона буде з самого верху. Потім progress bar, потім е, button и і так далі. Тобто, чим нижче вона знаходиться за ієрархією, отут, от, тим вона є вище в е, три D нашому, ну, уявленні. Так, окей, е, тут буде дуже поганий код. Дуже поганий код. Е, не бийте мене. Так, зараз воно підключиться. А, ну, звичайно, як воно підключиться, якщо я неправильно пишу. Так, тут зразу старт. Окей, і тепер наш е, код вставляємо. Так, і тут далі. Thread sleep, ну, давайте п'ятсот мілісекунд, як ми і казали. Окей, цей код означає, е, що ми робимо це паралельно і е, засинаємо на п'ятсот мілісекунд е, при кожному виконанні. Тільки це ми сюди переносимо. Окей, давайте пробуємо. Так, давайте show progress bar. нуль відсотків, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять. А, так, е, е, ще в мене тут неправильний код, е, дорівнює просто it. Так, звичайно. І давайте ще раз перезапустимо і все-таки е, з вами впевнимося, що в нас все вірно. Так, окей, давайте п'ять, десять, п'ятнадцять. От, як бачите, це вже <laughs> більш реалістично, а не ті циферки, які в нас літали. вісімдесят, вісімдесят п'ять, дев'яносто, дев'яносто п'ять, сто. Окей, все прекрасно. Ми з вами запустили і показали прогрес нашому юзеру. Так, ну і давайте з вами ще поговоримо про Object Animator. Object Animator в нас дозволяє, як би це дивно не звучало, анімувати об'єкти. І давайте створимо наш простенький такий Object Animator для нашого прогрес-бару. Ну, давайте зразу його і створимо. Так, Animator дорівнює Object Animator. Так, тут ми в параметри передаємо нашу в'юшку Progress Bar. Є в нас Progress Bar. Звичайно, звичайно. Це перша наша в'юшка. Далі, ну давайте, тут текст якийсь потрібно, name, ну давайте progress. Далі в нас йде мінімальний value. Мінімальний value у нас йде нуль. Максимальний value у нас йде сто. Так. І е, тепер е, давайте з вами зразу йому засетаємо also it крапочка set interpolator. Так, е, не заглублюючись в код, е, давайте у нас інтерполятор створимо, де Accelerate інтерполятор. Ну, давайте отут тут п'ять йому, так як в нас е, крок все-таки п'ять, п'ять F, правильно? Так, давайте. Е, далі it е, duration дорівнює. Е, так, ну давайте скільки йому? Ну, десять. Так, давайте. Так, це десять секунд виходить. Ну і, е, звичайно, нам потрібно його стартувати. Так, давайте винесемо е, за наші скобочки, взагалі нам цього всього не треба буде. І давайте зразу його стартуємо. І можна тоді об'єкт не створювати. Окей, давайте дивимося на наш результат.
Так, show Progress Bar. І, як бачите, воно в нас все дуже красиво, поступово проходить і е, <laughs> майже до завантаження от, доходить. Вот. Можна таку стандартну анімацію. Е, з цим треба більше сидіти розбиратися. Чесно, я сам з цим не працював. Е, да й не думаю, що це прям дуже потрібно. Мені здається, що того методу, який я показав до того, буде цілком достатньо. Або писати якісь свої кастомні прогрес-діалоги зі своїми кастомними анімаціями і з тим всім гратися. Ну, я свою роботу розказав, я вам розказав про анімації, про прогрес-бар і так далі. Хочу вам ще раз нагадати про підписку на мій телеграм-канал Ukrainian Android Community. Можливо, там колись будуть ще якісь цікаві статті по Android розробці і так далі. У мене в цілому десь там в загажнику лежать в збережених повідомленнях. Можливо, я там буду публікувати щось цікаве, але вже для більш просунутих юзерів. Також закликаю вас не забувати донатити на Збройні Сили України. Я сподіваюся, що ми дуже скоро переможемо. А також я сподіваюся, що ви станете гарними Android-спеціалістами. Ну, а я вам в цьому допоможу. Всім гарного дня, вечора, ранку, будь-чого, коли б ви мене не дивилися. Гарного вам дня і всім па-па.